Знаєте, чому Відьмак чотири дійсно крутіше навіть за GTA шість? Розробники The Witcher чотири мають на меті вийти за рамки сучасних рольових ігор. Директор C D Projekt Red Себастьян Калемба, який був провідним аніматором третього Відьмака, у інтерв'ю виданню Ліга Нерд казав, цитата, «Нашим пріоритетом завжди було намагання зламати кордони. Ми хочемо вийти за їх межі. Ми хочемо спробувати зробити щось нове порівняно з тим, що зараз є в рольових іграх. Тим більше, що ми працюємо в цьому жанрі багато років». Кінець цитати. Пані та панове, вітаю вас! І мені, як великому фанату третього Відьмака, здається, що я знаю, про які конкретно фічі для четвертого Відьмака за рамками рольовок йде мова у цьому інтерв'ю. Сьогодні дуже раджу дивитись до кінця. Але також схоже, що проблем у нового Вітчера теж буде достатньо. З новин ми знаємо, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року C D Projekt буде зайнята чотирма проектами, три з яких це ігри по Відьмаку, тобто франшиза ні на день не зупиняє оберти. Хлопці працюють над ремейком першого Відьмака, що теж дуже хочеться побачити, адже механіки у першій грі застаріли вже занадто сильно для дві тисячі двадцять четвертого року, і гра розроблялась навіть не на проприєтарному проджектовському Red Engine, а на рушії Аврора від BioWare. Ще поляки роблять мультиплеєрний спін-офф Відьмака, що скоріше за все буде виглядати приблизно як The Elder Scrolls Online, і на сам кінець робота кипить над повноцінним абсолютно новим Відьмаком. І тут одразу виникають деякі питання, навіть незважаючи на те, що частину команди розробників перекинули з Cyberpunk двадцять сімдесят сім після релізу оновлення два нуль на Відьмака чотири, все одно здається, що C D Projekt Red беруть на себе забагато всього одночасно. Давайте не забувати, що C D Projekt – це компанія, яка любить пушити до лімітів, тобто братися за настільки амбіційні ідеї, що потім доводиться видаляти купу контенту з ігор і випускати ігри дуже сирими, як той самий Кіберпанк на консолях минулого покоління на старті продажів. Навіть з Відьмаком три, чесно кажучи, теж була така сама ситуація у дві тисячі п'ятнадцятому році, і все це, щоб встигнути до релізу. На цей же раз це можуть бути не тільки push to the limits кранчі для команди, а ще й плутанина з багатьма різними проектами одночасно, включаючи мультиплеєрний. Це у той час, коли мультиплеєр для Кіберпанка довелось повністю відмінити, знову ж таки через турбулентний реліз. Ну і не забуваємо, що над наступним Кіберпанком компанія теж вже працює як над четвертим проектом, розробка якого кипітиме у дві тисячі двадцять четвертому році. І так, більшість з нас, напевно, вже бачили, що проджекти викотили нову стратегію на сайті, мовля, не буде більше авралів, буде продуманіший менеджмент і стратегія виходу компанії на прибуток з мультиплеєрними іграми. А ще команда нового Відьмака тепер налічує чотириста людей замість ста п'ятдесяти у дві тисячі двадцять третьому році. Це все круто, але коли ти обіцяєш, що в тебе гра зламає кордони жанру, то тут або твої слова виявляться брехнею, або твою команду очікує Можливо, і не виробниче пекло, але кропітка праця зі сльозами і походами до психотерапевтів. Тобто C D Projekt зараз нагадує мені цього хом'яка з мему, який намагається запхати собі за щоки все, що йому дають, і не може зупинитись, бо, незважаючи на те, що щоки болять, поки що все прокатувало. Той самий Кіберпанк два нуль з Phantom Liberty вийшов і ніби перекрив жахливий реліз. На щастя, хом'яки не вибухають у реальному житті, а просто в якийсь момент втомлюються. Але ж одна з найкращих ігрових компаній у світі — це не зовсім хом'як в цьому плані. Вона влаштована трішечки складніше. Ми пам'ятаємо обвал акцій після релізу Кіберпанку, пам'ятаємо вибачення, over дев'ять тисяч переносів, overpromise, underdeliver і оце все. Компанія віддалено починає нагадувати мені Google, у яких закрилась Google Stadia і взагалі є цілий сайт закритих проєктів. У поляків закрився мобільний Pokemon Go Witcher з підзаголовком Monster Slayer, який подобався, мабуть, мені єдиному в Україні. Знову нагадаю, що відмінився мультиплеєр Кіберпанку, закінчилась підтримка standalone Гвінту, в той час як у того самого Хартстоуна виходить тільки більше D L C. І кінець Гвінту частково пов'язаний з перекиданням геймдиректора гри на нашого нового відьмака. Коротше, шанс вибухнути у C D Projekt зростає разом з їх амбіціями, і дуже не хотілося би втрачати таких потужних митців ігроіндустрії через невиліковну рану, а не таку, як загоївшийся кіберпанк. Але ж давайте трохи розвіємось і відволічемось на гарні новини про саму гру. Відьмак чотири розробляється під кодовою назвою Polaris і буде грою на рушії Unreal Engine п'ять, не на Red Engine, як у Відьмак два та три. Що це означає? По-перше, не обов'язково графіку, як у демці U E п'ять, але проджектам показували приклад того, як може виглядати локація у новому Відьмаку на п'ятому Unreal, і це виглядало неймовірно. Це якийсь Alan Wake три з волюметричним освітленням, пастрейсінгом і всіма цими новими технологічними приколами. По-друге, скоріш за все, на нас чекають дійсно оновлені відчуття від геймплею. Девелоперам треба буде перевигадати майже з нуля механіки бойової системи, відстеження монстрів і купи всього іншого. Нагадаю, що розробники також казали, що це буде нова сага, яка почне нову трилогію. Ще працювати над грою буде багато нових людей, бо зі студії пішла купа дам та джентльменів через кранчі, а новий геймдиректор, як ми вже дізнались, це Джейсон Слама, який, крім Відьмака три, більше всього працював над standalone Гвінтом, тобто мав справу із зовсім іншим стилем геймдизайну. Тож свіжість і нові ідеї будуть відчуватись у всьому, що є в наступному Вітчері. І говорячи про нові ідеї, ось ми поступово підходимо до вишенки на торті. Давайте на секунду уявимо, що вся ця балаканина Себастьяна Калемби про вихід за рамки жанру — це не маркетинг, а Реальне абстрактне пояснення механік, які готуються для гри. Що ж перше може спасти на думку про механіки для виходу за межі жанру екшен R P G? У роки вибуху гайпу по штучному інтелекту це безумовно можуть бути розмови з A I N P C або ж генерація нескінчених реплік у діалогах з неігровими персонажами, подібна до процедурної генерації квестів чи рівнів у інших іграх. Справа в тому, що вже дуже давно у ігри намагались запхати якісь елементи більш реалістичних розмов з неписями. Умовно, у Binary Domain можна було кричати команди типу «Атакуй» своєму N P C другові у загоні. І це працювало більш-менш прикольно. Тобто вже був досвід розпізнавання деяких словесних команд у мікрофон у доволі великих, комплексних старих іграх, які подобались багатьом гравцям. Зараз же ситуація не тільки з розпізнаванням, а й з генерацією голосу вийшла на кардинально новий рівень. Вже є купа фанатських і нефанатських демок, де ви повноцінно можете спілкуватися з ШАІ майже як з людьми. Взяти хоча б мод для демки Матриці, який, до речі, як і Відьмак, робився на Unreal Engine п'ять, чи демку InWorld Origins, де, по суті, представлені перші незаскриптовані N P C у повноцінному новому ігровому світі. Ви можете завантажити це самі у Steam, або ж витратити хоча б три хвилини на відео від стрімерів у цих демках і зрозумієте, що це працює не ідеально, але дійсно неймовірно, вже зараз, не через роки, за які вийде Відьмак. Навіть розпізнавання моєї ламаної англійської було на високому рівні, коли я грав у InWorld Origins. Що вже казати про те, що для Відьмака було б з головою достатньо текстового вводу, який N P C менш ймовірно прийме з помилками. І навіть якщо зберегти вибір з декількох реплік, то все ще можна офігезно урізноманітнити відповіді. Крім того, якщо заглибитись у ситуацію, коли N P C вас не чують, то це навіть може послужити більшим зануренням у гру, адже у реальності ми теж періодично перепитуємо один одного фрази. Так, це буде заглибленням саме у реалізм, але ж багато трипл ей ігор зараз обожнюють бавитись з реалізмом, і саме завдяки ньому поглиблюють геймплей. При цьому найцікавіше у всій цій історії те, що Даг Какл, актор озвучки Геральта з Рівії, багато висказувався на тему ШАІ генерації голосу у іграх. З ним з'єднувалась компанія, яка хотіла додати його голос у свою базу, але він відмовився, бо вважає, що, продаючи свій голос, він не може відслідкувати, як їм будуть користуватися. Наприклад, можуть робити расистські висказування. Нас же тут цікавить тільки сам факт можливості продажі голосу і подальшої генерації нових фраз цим голосом. Адже як би до цього не ставився реальний Геральт, а новий Відьмак — це нова сага про нового протагоніста, Навіть не про Цирі, бо на єдиному офіційному арті ми бачимо медальйон школи Рисі, а Циріла носила талісман школи кота. Отже, у нову гру можна легко підібрати актора, який не проти продажі ШАІ. Та й взагалі, мати ШАІ голос головного героя зовсім не потрібно. Більш ніж достатньо, хоча б для цікавого експерименту, зробити деякі квести з другорядними N P C саме з такою фічею. І це, пані та панове, також не все. Фаталіті. Даю вам п'ять секунд. Вгадайте, хто був єдиною і найбільшою компанією розробки трипл ей ігор, яка використала штучний інтелект для генерації голосу померлого актора озвучки. Так, це була C D Projekt Red у Cyberpunk двадцять сімдесят сім. У D L C Phantom Liberty вони використали ШАІ генерацію голосу померлого актора після того, як його сім'я дала на це згоду. І це не якийсь там рандомний перехожий на вулиці, це, бляха, Віктор Вектор. Тобто так, якщо ви не знали, то у Ілюзії Свободи ви спілкувались з Ріпером, голос озвучки якого помер і його було замінено роботом. Сказати, що особисто я в ахуї, це не сказати нічого, тому що це якийсь буквально новий вид тесту Т'юрінга. Я проходив D L C англійською, але виявилось, що у статті мався на увазі актор озвучення польською, репліки якого я теж послухав, і у мене не виникло ні долі секунди сумнівів, що це озвучувала реальна людина.
Świetnie. Możemy działać. Rozejrzyj się.
Звісно, генерацію голосу для Вектора підправляли вручну, але, скоріше за все, навіть такий метод з правками є дешевшим, ніж наймати професійних акторів озвучення на повноцінні ролі, не кажучи вже про селебріті рівня Кіану Рівза.
You're breathtaking!
І, звісно, дуже сильно протистояти цій історії будуть актори озвучки, бо більшість з них чудово розуміє, як і Даг Какл, що це відбирає їх хліб. Але нагадайте, будь ласка, коли в останній раз якась група людей перемагала технологічний прогрес? Російське гарматне м'ясо не рахується. Якщо це не будуть далі розвивати C D Projekt, то більше заробить той, хто зробить це раніше. І якщо навіть технологія не змінить рівень занурення у ігри до революційного, то вона обов'язково знайде свою нішу, і ми періодично ще будемо про неї чути. А ви періодично будете продовжувати чути від мене, що зробити більше контенту на цьому каналі та взагалі отримати ексклюзивний контент можна, тільки ставши патроном від одного бакса чи спонсором каналу на Ютубі від десяти гривень на місяць. Красно дякую всім, хто вже підтримує. Дуже дякую Ярослав Характерник, Сашенька та Віталій Білик. І сьогодні особлива дяка новому підписнику на рівні NoScope M L G підтримка Сергію Скарбнюку.
Велика подяка Олегу Ліванову і його підписникам з його YouTube каналу за збір для нашого підрозділу. Ваші гроші підуть в правильному напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, у поляків є не тільки купа прикладів, а й досвід з феноменальним результатом, як можна імплементувати A I N P C у нового Відьмака. І я дуже сподіваюся, що вони цим скористаються. Навіть не знаю, якими ще новинами чи аналітикою можна перебити гіпотезу про A I N P C. Але також дуже хочеться відзначити, що всесвіт Відьмака — це настільки об'ємна історія, що навіть якщо по ній зроблять десять геймплейно непоганих ігор, то навряд вони зможуть набриднути гравцям як асасіни. Ми не просто не були у купі величезних, красивезних локацій з багатим лором, таких як Ковір. Ми навіть не побували у таких особливих та унікальних місцях, як підводне місто Іс, населене водяними. Дуже примітивні механіки підводних битв у третьому Відьмаку не дали б розробникам розгулятися з такою локацією, як, мабуть, і сам Red Engine. В той час як у Unreal Engine п'ять є чудові інструменти для роботи з цим. Тобто у розробників є просто небувалий простір для трилогії ігор з сетінгом, який навряд набридне ще дуже довго. Так, в інтерв'ю GamesRadar один з розробників казав, що завжди хотів би повернутися до Темерії та Визіми на нових технологіях, але, скоріше за все, це була інформація про ремейк першого Відьмака. Що ще важливо знати, незважаючи на те, що гра розробляється на U E п'ять від Epic Games, у C D projekt казали, що вони не збираються робити її ексклюзивом Epic Games Store. Ну а так як гра вже активно переходить з фази препродакшену у потужну розробку, очікувати реліз варто десь у дві тисячі двадцять шостому році. Під час телефонної розмови з інвесторами у дві тисячі двадцять другому Адам Кічинський згадував, що наступна частина серії з'явиться щонайменше через три роки. А особисто я впевнений, що від переносів все одно ніхто нікуди не дінеться, ні з якими оновленими стратегіями розвитку. Як нікуди не ділись і кінцеві заставки. Тож пропоную зацінити ці відео, а там недалеко і до підписки чи отримання привілеїв та ексклюзиву за підтримку каналу.